Що таке система протиповітряної оборони? Виявлення загрози і знищення цієї загрози. Прожектори е, дивляться у небо у нічне і е, по цьому небу стріляють зенітні гармати. Тут, а ціль тут, то ви можете сховатися просто за, е, за землею, тому що вона не пласка. Починаємо. Вітаю! Ви на каналі Finance точка ua. З вами Олександр Семененко. Сьогодні поговоримо про протиповітряну оборону України. Я розкажу вам, що таке система протиповітряної оборони, що вона собою представляє, чому не можна просто взяти і все збити, чи може Україна сама створювати комплекси протиповітряної оборони, чи є у нас такі компетенції. Починаємо. Перед тим, як ви продовжите дивитися відео, я хочу вас попросити написати зараз у коментарях, як саме ви е, вважаєте, що саме потрібно для покращення ефективності системи П П О України, що нам треба за-, е, зробити, щоб закрити небо. Буде цікаво, чи після перегляду відео у вас зміниться думка, чи з'являться, може, якісь інші ідеї. Будь ласка, пишіть в коментарях. Отже, що таке система протиповітряної оборони? Давайте згадаємо якийсь фільм про Другу світову війну. А, можете згадати якийсь кадр, де е, прожектори е, дивляться у небо у нічне і е, по цьому небу стріляють зенітні гармати. Це е, дає дуже, дуже добре уявлення про те, що таке система П П О. У нас є засіб виявлення цілей, це прожектор, і засіб ураження цілей, це е, зенітна гармата. В принципі, з Другої світової війни зовсім нічого не змінилося, якщо казати про систему. Змінилися е, засоби виявлення, змінилися засоби ураження, але сама система і її принципи побудови, і її е, функціонал не змінився. Отже, зараз у нас замість е, прожекторів можуть бути е, радарні системи, оптичні системи, а замість система, системи ураження цілей буде е, і зенітна артилерія, і ракетні якісь системи. Виходячи з цього опису, можна вже зрозуміти, що у системи П В О є дві основні функції – це виявлення загрози і знищення цієї загрози. У Другу світову війну виявлення займалися звичайні люди за допомогою свого зору. Зараз у нас є деякі радарні системи. Це також можуть бути і звичайні люди, і системою П П О може бути людина з П З Р К, системою П П О може бути літак з ракетою, системою П П О може бути зенітно-ракетний комплекс на землі. Якщо вони всі займаються цими двома речами, виявляють і знищують загрози, це система П П О. Ми звикли уявляти, про, коли говоримо про П П О, ми звикли уявляти якісь наземні машини з ракетами. Але насправді це не завжди так. Просто у Радянському Союзі систему протиповітряної оборони будували від наземних комплексів. Основою були саме наземні комплекси. Тому і на парадах у нас завжди показують якісь великі машини з ракетами, які просто проїжджають там повз глядачів, і ми вважаємо, що це і є сам зенітно-ракетний комплекс. Але якщо говорити про систему, то у, всередині цієї системи є комплекси, які займаються функціоналом цієї системи. Комплекс – це також система виявлення і система ураження. Ну, наприклад, якщо це е, наземний комплекс, це якась машина з радаром, якась машина з ракетами, якась машина там керування. Да? Вони можуть бути різні, але в принципі у них е, задача одна е, – виявити ціль, супроводжувати цю ціль, класифікувати, там, зрозуміти, що це чи свій, чи чужий, це що, це ракета, чи це літак, і як саме її треба збивати. В Україні у нас система побудована з двох великих підсистем. Це протиповітряна оборона військово-повітряних сил і протиповітряна оборона сухопутних сил. Протиповітряна оборона сухопутних сил займається прикриттям наших сухопутних військ на полі бою. Протиповітряна оборона військово-повітряних сил займається більш стратегічними задачами, вона прикриває повністю всю, всю Україну, стратегічні якісь об'єкти, і, в принципі, у них різні, різні засоби боротьби з повітряними загрозами. Ще е, є досить проста класифікація систем П П О, це про, по дальності дії. Це може бути система дальнього радіусу дії, там біля ста кілометрів, система середнього радіусу п'ятдесят кілометрів, система ближнього радіусу це до двадцяти кілометрів, радіус дії до двадцяти кілометрів. Зараз, з огляду на ситуацію в країні, у нас з'явилося дуже багато експертів про, по протиповітряній обороні. Але я хочу е, на одному тільки прикладі, е, на прикладі одної характеристику, характеристику зенітно-ракетного комплексу показати вам, що не, е, не, не слід довіряти якимсь табличним даним і не слід порівнювати просто якісь цифри з Вікіпедії. Наприклад, у е, комплексу протиповітряної оборони основна характеристика або одна з основних характеристик – це дальність. Якщо ви бачите в табличці дальність п'ятдесят кілометрів, що це може означати? Більшість з нас думає, що це дальність, на якій комплекс може виявити і знищити ціль. Але насправді дальність може бути всередині комплексу у різних елементах цього комплексу. Дальність радара – це можливість цього радіолокатора виявляти, виявляти загрозу, класифікувати цю загрозу, тобто, ну, зрозуміти, що це таке, можливість побудувати характеристики цієї цілі, ну, зрозуміти, з якою швидкістю вона летить, в якому напрямку, з яким прискоренням, чи маневрує, чи не маневрує, на якій висоті. І, і це всі ці параметри, це характеризує і цю загрозу, характеризує цю ціль. Це називається цілевказання. Якщо у вас є всі дані про ціль, ви можете навести свою ракету або свій літак, або свою зенітну гармату в те місце, де ця ракета або літак з'явиться. До речі, коли ми говоримо про протиповітряну оборону, ми завжди говоримо про оборону від аеродинамічних цілей. Коли ми говоримо про протиракетну оборону, мається на увазі оборона проти балістичних ракет. Люди дуже часто плутаються, тому що вони вважають, що крилата ракета і балістична ракета – це одне й те саме, і те, і інша ракета. Але правильніше вважати, що крилата ракета – це той самий літак. Просто це безпілотний літак, який може летіти на, на дальню дистанцію, може маневрувати, може влучати в ціль. Але, в принципі, принцип його польоту – це літак. У нього є крила, він летить горизонтально. Балістична ракета піднімається в високі шари атмосфери і е, майже вертикально згори е, вниз атакує е, свою ціль. І для е, ППО дуже важко перехопити цю балістичну ракету, тому що, е, по-перше, у нього дуже велика швидкість, тому, е, перше. Друге, е, вона летить вертикально, а не горизонтально. І третє, дуже, із-за того, що швидкість велика, дуже маленька швидкість реакції на, на цю загрозу. Коли ціль у нас летить горизонтально, у нас завжди є час розрахувати її траєкторію, навести туди свої ракети і її просто легше збивати, ніж збивати балістичну ракету. Тому, коли е, десь ви читаєте або чуєте про протиповітряну оборону, це означає, що це комплекс, який, ну, заточений на знищення аеродинамічних цілей. Так, він може іноді е, збивати і балістичні ракети, але для балістичних ракет, ну так повелося в, в світі, що для балістичних ракет створюються комплекси протиракетної оборони, можливості яких дозволяють їм е, краще збивати саме балістичні ракети. Балістичні ракети у нашого ворога це частіше всього це ракети класу «Іскандер». Аеродинамічні цілі – це крилаті ракети «Калібр», Х сто один, Х п'ятсот п'ять, ті, що літають горизонтально. Отже, про дальність. Коли ви бачите у десь якихось табличках або в інтернеті, або в якихось статтях, або вам хтось каже, що дальність дії комплексу сто кілометрів, що це може означати? Ну, по-перше, дальність є різна. Дальність може бути у радара, як у засоба виявлення цілей, супроводження та наведення. Наприклад, у нього по паспорту дальність сто кілометрів. Дальність може бути у ракети. Ракета може полетіти на дальність сто кілометрів і знищити цю ціль. Давайте по порядку розберемося, що таке дальність радара. А, наприклад, дальність дії радара ес триста заявлена триста двадцять кілометрів. Що це може означати? Це означає, що на дальності триста кілометрів Цей радар може виявити якусь типову ціль. Типова ціль для радянських комплексів частіше за всього виглядає як літак еф п'ятнадцять. Це досить великий літак. Давайте е, уявімо, що на дальності триста кілометрів наш комплекс ес триста побачив цей літак еф п'ятнадцять. Е, у нас по паспорту він буде виявлений. А що якщо на цій дальності ми е, зустрінемо літак не еф п'ятнадцять, а еф шістнадцять, який, наприклад, десь майже у два рази меншого розміру? Станеться те, що ми вже не зможемо його виявити. Цю загрозу ми вже не побачимо, тому що вона просто менша, а ми розраховували на більшу загрозу. Теоретично цей менший літак буде виявлений ближче до радара, просто зменшиться дальність виявлення цієї цілі. Далі, дальність залежить і від висоти, на якій ця ціль рухається. Ну, ми всі добре знаємо, що якщо летіти дуже низько над землею, то можна заховатися під, за рельєфом або за так званим радіогоризонтом. Радіогоризонт для простого розуміння означає, що Земля не, не пласка, вона кругла. І чим далі від радара ви знаходитесь, ви просто за, за цією точкою верхньою, якщо радар у вас знаходиться тут, а ціль тут, то ви можете сховатися просто за, за землею, тому що вона не пласка. Якщо вона була пласка, то радіогоризонту не, не існувало б. А якщо вона не пласка, вона кругла, то ви знаходитесь тут, радар тут, і радар просто вас не побачить, тому що його загороджує сама наша планета. І так, бачимо, що у нас від характеристики цілей дуже багато залежить. Ще що може залежати, як може змінитися дальність дії радару? Ну, наприклад, є літак або ракета може рухатися на вас, на радар, і у нього буде площа, площа відбиття сигналу радара буде менше, ніж якщо цей літак рухається повз радар. Uh, уже маємо три характеристики, які дуже сильно змінюють дальність дії радара. Uh, можна тут ще згадати системи, uh, системи стелс. Система стелс означає, що ви якийсь uh, проєктувальник uh, літака або ракети, є ракети з використанням uh, технології стелс, uh, ви впроваджуєте якісь геометричні зміни чи зміни матеріалів, які зменшують ефективну поверхню розсіювання. Ефективна поверхня розсіювання – це така характеристика, яка е, береться для розрахунків, щоб означати, яка площа е, цілі, наприклад, яка площа літака ефективно відбиває е, випромінювання радару.
Ну, саме просте, це ви можете е, замість металевих елементів використовувати е, якісь композитні елементи, які є радіопрозорі для, е, для випромінювання, і ви вже зменшуєте таким чином ефективну поверхню розсіювання радара для, для, е, для радара. Також ви можете використовувати геометрію, змінювати геометрію свого літака або ракети так, щоб вона відбивала менше сигнала і таким чином, е, і таким чином зменшити ймовірність, що радар може засікти цю цю загрозу, може її супроводжувати і може ефективно наводити на неї свої засоби ураження, ну, наприклад, ракети. Е, і так, у нас дальність дії радара дуже сильно залежить від характеристик самої цілі. Е, також дальність дії радара залежить від характеристик самого радара. Він може е, випромінювати у різних режимах, і в залежності від режиму дальність також зменшується. І що про дальності по ракетам? Ракета також, якщо дальність заявлення сто кілометрів, це не означає, що це на такій дальності ціль буде знищена. Адже ракета у нас летить також не горизонтально, ракета спочатку піднімається з землі, виходить на якусь висоту, а далі вражає, вражає ціль. Тут також дуже багато залежить від того, куди саме рухається наш літак або наша ракета, чи ми наздоганяємо нашу ціль, чи ми ракетою летимо назустріч цієї цілі. Дальність від цього у ракети буде е, зменшуватись або збільшуватися, тому що е, кількість палива в ракеті не безкінечна. Вона кінечна, і е, на, на максимальній дальності ракета летить взагалі вже без, без того, щоб працював двигун. Вона летить за інерцією. А якщо ціль буде маневрувати, ракета буде втрачати свою енергію, вона буде втрачати паливо на ці маневри, і дальність її також зменшиться. Це я все розказую для того, щоб ви розуміли, що якщо у вас написано в статті, що дальність становить п'ятдесят кілометрів, це не означає, що на дальності п'ятдесят кілометрів ймовірність того, що ви знищите літак або ракету, становить сто відсотків. Це просто паспортні дані для того, щоб ми мали якесь загальне уявлення про можливості комплексу протиповітряної оборони. Якщо ми вже розуміємо, що ці цифри, які ми зустрічаємо у пресі або в інтернеті, не дають нам точної характеристики комплексу, то це дуже багато змінює. Тепер ви розумієте, що все трошки складніше. Навіть цифрам, які ви зустрічаєте в інтернеті про дальність дії комплексу, не можна довіряти. Що вже казати про ймовірність враження цілей. Ймовірність враження цілі будь-яким комплексом, вона ніколи не становить сто відсотків. А взагалі цікаво знати, звідки беруться ці, ці дані. Якщо сказано, що ймовірність вразити е, якусь ціль при якихось її характеристиках, якоїсь висоті, швидкості польоту, е, напрямку дії, е, режиму роботи радарів становить вісімдесят відсотків. Що це означає? Це означає, що були виконані якісь розрахунки, Або були е, зроблені якісь тести. Наприклад, було запущено з такими характеристиками дві, три, чотири якісь ракети, і цим комплексом на, на тестах було вражено якась кількість. Якась кількість не була вражена. Ось, якщо ми ділимо загальну кількість тестових цілей на кількість вражених цілей, ми отримаємо розрахункову ймовірність враження цілей. Да? Чим вище, тим краще. Але це, ну, не завжди математично точно, математично вірно, тому що ми не можемо на, на якихось тестах запустити там тисячу або сто ракет з різними характеристиками і точно сказати, що у ста випадках, у, наприклад, у дев'яноста випадках із ста ми все позбивали. Ні, у нас досить у У розробника взагалі досить обмежені можливості для перевірки свого комплексу. І головна перевірка якості е, якогось комплексу або е, ефективності цього комплексу – це бойові дії, коли вже е, буде накоплено достатню кількість даних е, у, у режимі бойової дії, скільки було е, вражено е, цілей і при яких обставинах, при яких характеристиках вони були вражені. А, на жаль, ми цього ніколи не побачимо у відкритих даних, ми будемо бачити якісь абстрактні а, цифри, наприклад, дальність дії П П О і дальність, і ймовірність ураження якоїсь цілі. Ну, на жаль, це так, щоб розуміти більше, треба працювати у системі протиповітряної оборони і мати доступ до секретних даних. Тепер давайте проговоримо про те, чи може Україна взагалі мати свої комплекси протиповітряної оборони. Чи можемо ми створювати комплекси, які очікуємо від наших партнерів? Чи є в нас такі, в принципі, теоретичні можливості? Насправді так, Україна може створювати свої власні комплекси, ну, наприклад, такі як NASAMS або iris-T. Давайте подивимося те, що таке NASAMS. Цей комплекс складається, перше, з ракети. Це стандартна ракета повітря-повітря. Для NASAMS не виробляється якихось окремих ракет, це ті самі ракети, які встановлюються на літаки. Також це пускова установка, ну, це відносно нескладний виріб, і це радар. Радар, який виконує функцію наведення та вироблення та, та розрахунку попередньої траєкторії. Справа в тому, що ракета, яка використовується в комплексі NASAMS, вона має свою власну головку самонаведення, вона сама може е, знайти і вразити е, загрозу. Але е, щоб цю ракету навести, е, комплекс NASAMS розраховує траєкторію і виводить ракету на ту дистанцію, на якій вона вже е, з великою долею ймовірності може сама захопити ціль і вражати цю ціль. І так, що є в Україні? В Україні є свої власні ракети ер двадцять сім і є свої власні е, головки самонаведення. Ракета ер двадцять сім – це досить стара ракета, але в Україні виробляється і навіть продаються, е, продавалися, точніше, за кордон, е, оновлені ракети повністю з о, українських комплектуючих і з українськими головками самонаведення. Отже, ракета у нас є. Далі, що ще потрібно? Очевидно, що потрібен радар. Чи можемо ми в Україні самі виробляти радари? Звичайно, можемо. Наприклад, один маленький приклад. Коли відбулася модернізація наших комплексів БУК М один, замість радянського радару був встановлений радар, виготовлений в Україні, повністю український виріб. Дальність виявлення цілей стандартна для БУКа становила сто двадцять кілометрів, коли там стояв старий радянський радар. Коли туди було встановлено український оновлений радар повністю українського виробництва, дальність зросла до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Отже, всі основні елементи для створення власного українського З Р К середнього радіусу дії у нас є. У нас є власна ракета, власні головки самонаведення і власні радари. Все це виробляється в Україні, і все це може бути, в принципі, об'єднано в один комплекс і вироблятися в Україні. Ми це можемо робити. Отже, чому ми не можемо просто взяти і все позбивати? Ну, по-перше, це ми вже вияснили, що це залежить від типу цілей, з якою швидкістю вона летить, з якого ракурсу вона атакує, на якій висоті вона знаходиться, і які саме у нас в, знаходяться на озброєнні системи П П О, які у них характеристики, дальність, з якою висота, які там ракети, чи можуть вони підніматися на цю висоту, чи можуть вони наздогнати цю ціль, чи повинні вони взагалі наздоганяти, чи вони просто можуть полетіти назустріч, і е, точність настільки велика, що вони можуть о, збити ракету потраплянням у ракету. Це дуже багато питань, на які потрібно е, шукати відповіді постійно, коли ми проєктуємо систему, коли ми, е, вона виконує якусь бойову роботу. Але не тільки від самої цілі залежить ефективність протиповітряної оборони. Адже також знає про те, що у нас є система протиповітряної оборони і що треба її обходити або проривати. І існують методики прориву протиповітряної оборони, які, в принципі, не змінюються, ну, з, з Другої світової війни по сьогоднішній день. Принцип їх не змінний, тому що вони працюють. Основний принцип, який зараз працює у росіян і працює дуже добре, це перенавантаження системи. Що це означає? Ну, наприклад, у комплекса iris-T радар по паспорту може відслідковувати більше тисячі п'ятисот цілей одночасно. Але у комплекса не безкінечна кількість ракет. Ну, наприклад, ми в якомусь регіоні маємо десять ракет, які можуть з-, збивати російські крилаті ракети. Що робить супротивник? Супротивник просто запускає не десять ракет, а, наприклад, дванадцять ракет.
Маючи на меті, що десять ми зіб'ємо, а дві кудись долетять. Це називається перенавантаження. Проти такої тактики, ну, в принципі, нічого не можна вдіяти, тому що якщо у противника просто більше засобів ураження, ніж у нас засобів, які ці ракети можуть збити, ми просто щось пропустимо. Ну, наприклад, якщо ви цікавитесь новинами з Ізраїля, то ізраїльський залізний купол показує дуже високу ефективність, але все одно якісь ракети прориваються і якісь ракети кудись потрапляють завжди. Отже, сто відсотків гарантій ніхто ніколи не дасть. Тому що, перше, супротивник також вчиться, супротивника є напрацьовані уже прийоми, які він може застосовувати, і ці прийоми настільки примітивні, що ну, проти них нічого не працює. Все, що ми можемо зробити, ми можемо покращувати е, ймовірність збиття цілей. Тобто ми можемо покращувати ймовірність, але ми ніколи не досягнемо е, ймовірності сто відсотків. Ми можемо тільки наближатися до цих ста відсотків е, і знищувати якомога більше цілей. Ну, наприклад, е, славнозвісні шахеди. Е, шахед для системи П П О дуже проста ціль. Вона летить низько, вона летить е, е, не швидко і е, вона дуже гучна. Тобто її можна виявити, навіть не використовуючи, не вмикаючи радар, можна виявити на слух і можна виявити е, людським зором. Збити також можна його із е, П З Р К, можна збити навіть з стрілецької зброї. Можна використовувати е, старі е, зенітні е, гармати, і вони будуть дуже ефективно збивати ці дрони камікадзе. Єдина проблема а, з цими дронами те, що вони дуже дешеві і їх дуже багато. І можна просто запустити їх більше, ніж ми можемо збити в цьому регіоні і в цей час. Так працює прийом перенавантаження П П О. Переходимо до наступного питання. Якщо ми не можемо е, встановити е, ймовірність ураження сто відсотків, можемо тільки наближатися, то яким чином ми можемо це зробити? Що ще потрібно Україні, щоб е, закрити небо? Ну, так, так зване закрите небо. Ми там тільки що я сказав про те, що це неможливо в принципі зробити на сто відсотків. Чому нам не вистачає? Ну, ми звикли е, орієнтуватися на те, що системи П П О, е, протиповітряної оборони, це якісь наземні машини. Тому що в Радянському Союзі цю систему будували на, на основі саме наземних комплексів. Тому що доктрина була наступальна, а ми повинні були рухатися, захоплювати Європу, і е, наші війська, наші, умовно, війська Радянського Союзу, повинні були супроводжувати наземні комплекси захищати їх від атак з повітря. Військова доктрина НАТО трошки інша. Система протиповітряної оборони у країнах НАТО будується не на основі наземних комплексів, а на основі авіації. На мою думку, Україні не вистачає саме повітряного елемента системи П П О. У нас, звичайно, є винищувачі, у нас, звичайно, є ракети, якими можуть ці винищувати, знищувати загрози. Але проблема в тому, що обладнання цих літаків, воно ще радянське, і ракети, які вони використовують, вони мають пасивні головки самонаведення. Якщо б Україна отримала сучасні винищувачі з сучасними радарами на борту і з сучасними ракетами, які використовують принцип вистрілив і забув, коли ракета сама може знаходити ціль, не потрібна підсвітка свого радара, ми б дуже сильно змогли підвищити ефективність своєї системи П П О. Також нам дуже не вистачає такого елемента, як літаючі радари. Це літаки дальнього радіолокаційного спостереження. Ви, напевне, бачили такі літаки. У С Ш А випускаються на базі Боїнга пасажирського, на зверху стоїть тарілка, і цей літак може знаходитися в повітрі, ну, наприклад, з дозаправкою шістнадцять годин. Він може курсувати якимось маршрутом, і дальність виявлення цілей цим радаром, який знаходиться на його борту, до чотирьохсот кілометрів. Це набагато більше, ніж дозволяють наземні комплекси. Також це літак, це мобільний комплекс, він може переміщуватися з точки в точку з дуже великою швидкістю, набагато більше, ніж наземна якась машина. І е, найголовніше, е, наші винищувачі не е, можуть не вмикати свої радари, себе не виявляти ніяк, а отримати наведення з літака дальнього радіолокаційного спостереження. І вони будуть менш помітні для систем протиповітряної оборони Росії. Ймовірність того, що їх буде знищено, буде е, менше. І саме цього е, комплексу, такого комплекту, на мою думку, нам не вистачає. Навряд чи ми отримаємо літаки дальнього радіолокаційного спостереження від С Ш А, але ми можемо отримати, я думаю, що ми отримаємо винищувачі еф шістнадцять з досить новітнім обладнанням і ракети до них, які допоможуть нам підвищити ефективність своєї системи П П О. Навіть якщо ми не отримуємо літаючі радари від наших союзників, цю функцію можуть закривати самі пілоти НАТО. Вони можуть, не входячи у наш повітряний простір, або краще входячи в наш повітряний простір, керувати цими літаками дальнього радіолокаційного спостереження і наводити вже не наші літаки, а ті літаки, які ми отримуємо, ті, наприклад, еф шістнадцять, які сумісні з даними, які передають комплекси Д Р Л О, вони сумісні, вони можуть наводитися, у них на борту є ракети новітні з активними головками самонаведення, які самі можуть шукати цілі. Якщо ми отримуємо новітній, сучасний, або навіть не дуже сучасний, але більш сучасний, ніж зараз є у нас, елемент ППО, саме авіаційний, я думаю, що ми набагато зможемо підвищити якість, ефективність своєї протиповітряної оборони. Це все. Тепер ви знаєте трошки більше про системи ППО і про те, як вони працюють, які у них перед ними стоять задачі. Будь ласка, пишіть в коментарі. Дуже цікаво знати, чи змінилася ваша думка, чи тепер, можливо, ви вважали, що це дуже просто і достатньо просто купити більше комплексів і розставити їх більш щільніше, і ми зможемо збивати все. Можливо, ваша думка змінилася. Будь ласка, пишіть в коментарях. Очікуємо в коментарях і експертів, і експертів у лапках. Буде дуже цікаво почитати всі коментарі. З вами був Олександр Семененко, це канал Finance.ua. Дякую за увагу.